Друзі, перший всеукраїнський з'їзд Сили нації. Розкажу про організацію, про людей, про військових, про ветеранську раду, про героїв України. Це дуже цікаво, я думаю. Хочу спершу подякувати Андрію Васильовичу Пеліховському, лідеру партії, за організацію, також члену Генеральної ради Кадун Андрій Васильович. Теж дякую йому за те, що організував усе. І відпочити, і поспілкуватися, і поїсти, в тому числі. Це було круто. Хочу подякувати Кондратенку Олександру, воїн, і журналіст, і просто класна людина, який теж доклав дуже багато зусиль для організації, для того, щоб це все сталося. Всім-всім членам Генеральної ради, всім друзям, всім колегам за те, що гуртували людей, розбудовують разом партію. Друзі, ніхто не відміняв політичної боротьби. Ми сила нації, сила народу. Ми маємо перемогти однозначно. Друзі, дуже вдячний воїнам за те, що були на конференції. Ну, це дуже круто, розкажу про Константина Ільченка, який очолює ветеранську раду. Я побачив їх всіх в орденах, вони рідко це роблять, але на ділі я побачив Ільченка Богдана Хмельницького. Ну, для мене це дуже круто. Це така ж нагорода, як у мого друга Мартіна, теж він був в нього орден Богдана Хмельницького. Це кров'ю і потом добивається, особливо коли це військові, коли в окопах це добувають, а не в штабах. І це дуже круто, спілкуватися з ними. Всі, хто був військові, це люди, які вже є членами партії, які взяли на себе відповідальність, які знають, що робити. Не для картинки, як це робиться і робилося, а ці вже знають, куди йдуть. І от спілкувавшись потім, ну, багато годин ми були разом, спілкувалися, стільки історій, скільки цікавих історій, і спілкуючись з цими ветеранами, починаючи з тих, хто з 14 року воював, Оніщенко Руслан, народний герой України, який вже, на жаль, він навоювався так, що втратив здоров'я і на війні, потім добила влада ще, людина, яка перенесла масу операцій, йому вже третій раз замінили сустави. Ну, дуже, ну, що говорити? Воїни є воїни, і все так просто не проходить. Окопи, бої.
Спілкувався також з тими, хто зараз з 22-го воює. З нами був шаман з нашого підрозділу. В нього кум Лисий. Вітання тобі. Він з 14 року воює і з 22-го теж в тому числі має два ордена Богдана Хмельницького <laughs> другого, третього ступеню. Це воїн захмарний. Стільки цікавих історій. На жаль, він зараз його списують. Він не списується, його списують, тому що два поранення. Дуже тяжко. Зараз дуже складна операція буде. От. Також хочу згадати, в нашому оточенні теж спілкувався з великим воїном Панадол. Тобі теж вітання. Це людина, яка з хлопцями два рази вони виходили з оточення. Два рази. Один раз вони виходили під виглядом <laughs> ворога про їхні позиції. Це з повного оточення, з боями. Уявляєте, дуже мало залишилося людей з підрозділу, але він живий, живий воїн. І він не буде здаватися. Те, що вони не можуть там десь воювати вже, вони будуть воювати на політичному фронті. Вони будуть захищати військових, їхні ідеї, будуть захищати людей, свої сім'ї, як вони це робили. Тому їх не зупинити і розказувати, а чого ви в політику лізете? А хто буде лізти? Опять ця срань буде лізти в політику? Ні. Оці будуть іти. Ці воїни, і вони це роблять свідомо. От що важливо. Я їх бачив очі, ці історії. Це тяжко, це потрібно писати тільки про це і розказувати. Я буду це робити. Це десятки історій людей, які пройшли страшне горнило війни, які знають, що, як і по чому, знають ціну всьому і політикуму тому, що є, в тому числі. Тому вони будуть, в тому числі, і вони будуть з нами, вони є з нами, підуть в політику, зайдуть і будуть змінювати країну. На сьогоднішній день наш рух, наша партія – це те політичне чудо, яке однозначно буде в Україні. Це чудо буде і політичне, і економічне зростання 100%, тому що заходять люди, які пережили все, які побачили з буремних 90-х, починаючи, закінчуючи сьогоднішньою війною, друзі. І що б там не розказували, не лили на нас бруд. <laughs> Хотів би я вам показати зараз одного з пальців. Ну, а всім миру добра, друзі. Всім миру добра.